Всім привіт! Сьогодні у мене двадцять перше квітня, пройшов мій двохтижневик і, ну, за цією стопочкою, я думаю, ви розумієте, просування були в мене прямо таки шикарні. Зразу вибачаюся за трохи сівший голос. Я цей, цього тижня практично весь тиждень прохворіла. Це не ГРВІ, але голос у мене сів від ліків. Ну, нічого страшного, живемо далі. Вишива, як ви розумієте, вишивала я дуже-дуже мало, трошечки в лікарні полежала, ну, вже все минулося. Так, ну, просування, звичайно, були невеликими. Хоча вони були невеликими і минулого тижня, тобто першого тижня з мого двохтижневика. Зараз я покажу, які це були. Вишивала я ці два тижні. Моєму котику щось здалося там. Вишивала я цього, цих два тижня лише одну роботу, точніше дві роботи, але там на іншій я вишила сто двадцять вісім хрестиків, також все покажу розпов... і розповім. Так, зараз трошечки я покажу, що ж таки я повишивала, потім трошечки статистики і потім трошечки розповім про плани на майбутні тижні і плани на... і щодо мого, моєї дизайнерської роботи. А, так, поїхали щодо вишивки. Як я і говорила, вишивала я одну роботу, точніше дві. Вишивала я ще свої околиці, околиці від фрузелка. І вишила я на них всього нічого, сто двадцять вісім хрестиків. Це мої зимові околиці. Я не притягла з собою прев'ю і не піду по нього. Я вибачаю, звичайно. Так, ось я вишивала, ось так воно виглядає. Виш... Так, вишила я небагато і, на превеликий жаль, я не сфотографувала, скільки у мене було на початку тижня. Але я, я покажу, що я вишивала. Ось оцим світлим кольором я вишила ось отут. І все.
На цьому було моє все. Це один вечірок я повишивала ось так. А, так, далі. Далі, звичайно ж, а, організація. Організація у мене цієї роботи, я нагадаю, це ось така. Це мій дорожній процес, і е, поки що він таким і залишається. Коли, коли, коли кудись мені потрібно, я його беру з собою. Невеликий, компактний і так далі. Е, далі, далі моє, мій смак осені. Вишиваю я ось по такому набору. Е, нагадаю, я його вже вишиваю більше року, і на даний момент, можна сказати, завершальний етап, я відшиваю ось оцю частинку, і буде в мене ще ось оця частинка. Е, так, на першому тижні я вишила сімсот вісімдесят хрестиків, і на другому тижні я вишила, так, трошечки піднімемо, е, надіюсь, все видно, надіюсь, картинку вставила. Е, на минулому тижні я вишила сімсот вісімдесят хрестиків, на цьому тижні я вишила шикарну норму в чотириста п'ятдесят один хрестик. Е, е, ну, взагалі було трошечки і не до вишивки, і ще один момент, може б я і повишивала, але в мене була робоча <laughs> лише одна рука, а е, ну, важкувато було. І що я вишивала? Що в мене просунулося? Так, в мене вишилися ось повністю оливочки, хвостик від цього гарбузика, він такий фіолетовенький. Практично весь патісончик вишився, лише хвостик залишився, і почалася вишиватися баночка з круж... кружовник, з кружовничком. Ось. Ось такі просування в мене були. Залишимо цю картинку і підемо трошечки по статистиці. Тут я полистала свою, свій записничок. Я нагадаю, я підраховую ось так хрестики. Підрахунок хрестиків – це більше для, для мене. Чому я... Це така статистика більш, щоб побачити, який місяць більше вишиває, який менше. Це більше для планування, хоча, хоча я та плани це таке собі, але ось так. Підраховую і Мені так зручно. У мене були різні тут, я по-різному вела, і ось так вела, і мені саме більше сподобався ось такий варіант. Е, іноді в мене місяць в місяць переходить, це для мене не суттєво, річна підрахується і все. Е, то ось я починала з січня, тут у мене були і дві тисячі сімсот, там три тисячі за тиждень, ну, дві тисячі шістсот, три, ну, ось так якось. І коли почався у мене тут березень, у мене дві тисячі вісімсот, і далі пішло на спад. тисяча шістсот, тисяча триста, тисяча сімсот, сімсот вісімдесят, п'ятсот сімдесят дев'ять. Цікавий такий <laughs> спад. Ну, нічого, ще повишиваємо, ще буде і підйом по хрестикам, може, можливо, щось інше. Ну, я маю на увазі, з'являться схеми, звичайно, вони трошечки, ну, як показує практика, трошечки подвигають хрестики. А, так, тепер щодо м, планів. А, на <clears throat> наступний тиждень я хочу, а, точніше так, у мене була ідея таки вже перейти на тижневі відео, не двотижневі, а тижневі. Все-таки курс закінчується вже тиждень та й все. Я трошечки пригальмовую, але ну, мені, мені дозволили трошечки припізнитися з випуском. Випускатися я буду, звичайно, з усіма, але схему випущу, ну, може, на тижденьок пізніше. Ось якось так. Хотіла, точніше, мені потрібно почати відшивати свою схему в деяких моментах, бо потрібно, ну, я не зовсім розумію, ще наскільки там бекстіч я правильно зробила, наскільки кольори підібрані, тому мені потрібно трошечки відшити, бо є такі невеличкі сумніви. І виявилося, що у мене <laughs> практично взагалі немає кольорів ниток для мого дизайну. Ну, ось так обрала, точніше, так підобрала кольори свого дизайну, що виявилося, в мене немає таких ниточок. Ем, Зроблю такий, можливо, невеличкий спойлер, який не потрібно робити, але у мене будуть квіти. А, так, поїхали. Ага, щодо тижня. Бо якось так перескочила, говорила, що спочатку будуть плани тоді про дизайн, а вийшло все в переміжку. Ну, воно один з одним зв'язано, так? І так як вже залишився останній тиждень навчання, потрібно все підганяти. Все-таки, по можливості, я хочу встигнути з усіма випустити. І е, що я ще? А, так, ось тиждень. Але м- тиждень в мене закінчиться на наступному тижні, так, дуже багато слова тиждень, закінчиться двадцять восьмого квітня. Звіт мені знімати двадцять дев'ятого квітня. двадцять восьмого квітня у мене день народження. Святкувати я його не буду по деяким причинам, але якщо двадцять дев'ятого квітня буде гарна погода, то я хочу трошечки відволіктися, з'їздити до Сум. Але це буде видно. Можливо, не буде так, можливо, щось по погоді, тоді буде випущено своєчасно відео. Можливо, ще такий варіант, що я його просто випущу в неділю. І це буде також оптимальний варіант для мене. Чому все-таки я хочу почати випускати тижневі? Це мене якось підштовхує, підштовхує щось робити, щось вишивати. Звичайно, плани мої щодо завершення даної роботи у травні трошечки накриваються, тому що тоді мені потрібно весь травень вишивати лише її. Ну, по-перше, я буду, в мене буде старт, в мене буде вишиватися моя ж робота, яку я розробила, тому що я хочу зробити перший відшив перед тим, як пропонувати комусь придбавати мою схему, я хочу пересвідчитись, що вона буде гарною. І тому буде старт. Звичайно, коли вже ми зробимо випуск, навіть коли, якщо я не уже, ну, звичайно, ще не буде в мене фініша моєї, мого першого відшиву, я вже буду на каналі показувати його. Це дозволяється. Поки що це секрет, що саме в мене, ну, сам дизайн.
Ось, напевне, все я розповіла. Таке невеличке та трошечки сумбурне відео, але м, плани розповіла, що навишивала, розповіла. Ну і живемо далі, вишиваємо далі. Всього найкращого. І до зустрічі, я надіюся, що таки на наступному тижні. Пока-пока!